Добрий день, сьогодні отримали телефончик, яка модель невідомо. Попробуємо розблокувати через мову. Вибираємо налаштування мови, додати клавіатуру і вибираємо, де стрілочка є вправо. Три крапочки, довідка. Пишемо обов'язково морзе-код. Попали ми на YouTube. Три крапочки, поділитися. Можна собі збільшити і посередині натиснути. Нажати «Надіслати», і ми попадаємо в ось таке меню. А можна попробувати натиснути просто на три крапочки, і ми попали в Chrome. Тобто є два способи попасти в Chrome. Заходимо на сайт БК Смартфон. Обов'язково треба подивитися, яка це в нас модель і яка версія програмного забезпечення. Система Pro. Оце наш телефончик, непогані характеристики. І дивимося, що у нас за Android. Версія Android 9 і номер складання. Повертаємося назад. Попробуємо розблокувати через додаток Android 8. Продовжити, дозволити. Окей. Відкриваємо налаштування і дозволяємо встановити. Готово. Другий додаток завантажуємо і відкриваємо. Встановити. Відкриваємо. Три крапочки, вхід у веб-переглядач і вводимо Gmail. Ви вводите свій існуючий або створюєте собі. Вводимо пароль. Неправильний пароль, ще раз пробуємо. І тепер просто перезавантажуємо наш телефончик. Поки йде перезавантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Як бачите, обліковий запис додано.
Телефончик розблокували. Перед тим, як віддавати людині телефон, ми обов'язково видаляємо обліковий запис. І тепер робимо заводські налаштування. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. До побачення!